Осінь – це чарівниця, яка перетворює світ на палітру барв. І кожен листочок, що опадає з дерев, це маленьке сонце, що дарує нам тепло своїх фарб. Так давайте створимо власний шматочок осені, виготовивши підставку під чашку у формі осіннього листя. І нехай вона стане символом затишку та краси у вашому домі. А це не тільки красиво, але ще й практично. Що ж нам потрібно для виготовлення ось такої підставки під чашку? По-перше, нам потрібно підготувати два шаблона, один, який буде менше на декілька міліметрів від другого, і ці шаблони нам потрібно перевести на фетр. Фетр ви можете обрати саме того кольору, який вам подобається і який вам передає барви осені, які ви хочете привнести у свій затишний будинок. Ми з вами оберемо для нашого листа жовтий, наприклад, і червоний. Для того, щоб почати підготовку, нам потрібно на кожному е, листочку обвести шаблон. Ми обираємо більший шаблон, е, на червоному будемо обводити, жовтий, це у нас буде менший листочок. До речі, як можна зробити такий шаблон? Ви можете знайти в інтернеті готовий шаблон і його, наприклад, роздрукувати, вирізати і потім використовувати вже для виконання вашої роботи. А можете самостійно намалювати його і потім з цупкого паперу виготовити цей шаблон, щоб легше було обводити. Обводити ми можемо простим олівцем. Можливо, якщо на темному фоні не буде видно, ви можете використати будь-який інший, наприклад, фломастер або маркер, для того, щоб було вам видно. Звісно, що ми завжди економно використовуємо місце на наших матеріалах і, приклавши наш шаблон на фетр, ми одразу його починаємо обводити для того, щоб зробити першу заготовку нашого листочка. Охайно обводимо за нашим контуром. І після того, як ми його увесь обвели, ми повинні його вирізати. Тепер нам потрібно його вирізати за тим контуром, який ми обвели. Ми з вами ось так вирізали наш перший листочок, і такі самі дії нам потрібно зробити із червоного фетру, вирізати більший наш формат листочка. Тобто так само беремо вже другий шаблон і обводимо його на червоному фетрі. Ми з вами отримали так само контур нашого другого листочка, і тепер так само нам потрібно його вирізати. Ось ми вирізали з вами дві заготовочки нашого листочка, і тепер нам потрібно їх з'єднати. Жовтенький ми накладаємо на червоний і з'єднувати ми будемо за допомогою ниток. І, наприклад, обираємо для того, щоб показати ось ці прожилочки нашого листочка, і так само з'єднати, ми з вами беремо ниточку з голкою і будемо з'єднувати швом вперед голку. Для того, щоб у нас не було з вами вузлів, можна одразу вставити нашу ниточку саме кінчиками в отвір в ушка, а ось таку петлю використати для того, щоб у нас не було з вами вузлів. І далі ми з вами швом вперед голочку прокладаємо усі ті прожилочки, які буде мати наш листочок. Намітити ви їх можете, щоб вам було зручно видно, як вони будуть проходити на вашому шаблоні, наприклад, і потім, дивлячись на нього, приблизно так само утворювати ось ці прожилочки. Повторюю, це у нас шов вперед голку. І таким чином у нас будуть ці прожилочки. Так ми їх прокладаємо по всьому нашому листочку, як нам подобається.
Ось таким чином, прошивши всі прожилочки швом вперед голку, ми з вами і з'єднуємо наші два листочки і отримуємо ось таку гарну підставочку під чашку, яка буде створювати нам з вами ось такий різнокольоровий осінній настрій.